Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Сьогодні відео буде таке пізнавальне про мангалицю. Ось у нас мангалиця, важили ми її, вона важить сто сімдесят шість кілограм. Сьогодні ми її будемо колоти. І я е, знімлю трошки етапами е, сьогодні цей процес. Покажу сало з м'ясом, яке е, вийшло з цього нашого кабасика. Він такий досить сальний у нас получився, самий великий з цієї групи мангалиць. О, бачите, як шия висить. Іди сюди. Ось, е, сьогодні ми його будемо колоти. Е, це порося їде на Зе Се У. Тільки спонсору ми виріжемо ошийок е, і чотири рульки йому дамо. А так він проплатив нам цю свинку, щоб ми змогли її зробити тушонки, засолити сало і відправити для Збройних сил України. Ми висловлюємо подяку Аксьоненку В'ячеславу та Плису Валерію Віталійовичу за фінансову допомогу в цьому, щоб ми могли відправити смаколики нашим воїнам. Тому е, собі змочуйтесь зручно, беріть попкорн. Я не знаю, якщо ви не бридитесь, там буде і сало, і м'ясо, трохи крові буде в цьому відео, то будете спостерігати і дивитися, що вийшло з того, що ми, як ми годували трохи більше року, десь, я думаю, десь рік і два, рік і три місяці цих наших мангалиць. Отже, дивіться далі. Підв'язуємо шнурок зверху, да? Возмущається. І він поняв, що щось не то, да? <laughs> Так. І він так піде, все. Хвіст — це твій руль. Ну, так. сто вісімдесят кілограм. Мангалиця. Кабанчик. <laughs> Що таке?
Рули туди до місця цього. Так, в принципі. Завертай, Саша. Що таке? Ти не тяни, ти рули. Не буду сам, сам цей процес знімати не буду. Хай успокоїться. Тихо, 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 не пере.
Саша, все. Тебе надо стоять с той стороны.
Він стане.
Кидай його, Сань.
Ну, вот так.
Да, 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 отак. Все вірно.
Та ось що швайка під жопою. Та стой, на землі лежить.
Есть.
Деякі спостереження. Це спостереження за мангалицями і за в'єтнамськими поросятами. Відходять вони значно довше, ніж звичайні білі от поросята. Вони якось в них цей процес більш затягний. Цей процес у нас був десь хвилин десять, ні? Хвилин десять відходив кабанчик. Ну, але все, відійшов, слава Богу, будемо зараз смалити.
Вымывай, вымывай. А, хочешь поля? <laughs> Такой именно фантазер нормальный. Не заметил этот момент. Делать.
Все, йде процес запікання. Запікаємо, потім чистимо і вже будемо його на частинки. Ну, такий лайфхак для починаючих, бо ті, хто вже давно то знають, а ну покажи, чим ти треш.
А вот ёршик для кастрюль.
Мочалка. О, дуже добре ним. Так, тут у нас якийсь прорив, бачу, да, на спині.
Это надрез был.
Надріз. Все, запекли, тепер миємо і будемо приступати до, відповідно, до вже до того, щоб її розробляти. Обрізаємо копита.
Без тебя.
Да, да, да.
Ферма.
Для чого ти починаєш ці розговори? Ми ж зараз. Не прикольно.
Вирізаємо канал мочовий, так як це в нас кабан. З ним треба бути дуже обережним, тому що в ньому сеча. І якщо воно прольється на м'ясо, це буде воні, її потрібно буде потім вимочувати в оцеті. Ну, коротше, цілі танці з бубном треба робити. Так що завжди зважайте на те, що канал треба дуже обережно вирізати.
Жиру, конечно, це просто.
Жирний кабан.
Школа, вони йдуть, оці в'єтнамці, ці всі йдуть. І у них отак.
Ці щоки, понял?
Да, да.
То якось ми з Сашею тоді кололи. Тоже такий щокастий був парень.
Саша, ж усе. Все, хорош, ти не чіпай більше. Так, отут акуратно. Ми можемо зараз оце виріз, виріз жопу, ми зараз це піднімемо і через сторону його викинемо. Можемо і так його вивернути.
Угу. Можна надо.
Я держу тут. Ні, ні, це не це, це жир просто. Так, це всякі.
Ну да, так не возьмешь мангальца, все раз взял. И так будет побольше. Стоит все, да?
Роз, розгорни його. Ну що, друзі, в принципі, далі вже я цей панасфу, цей процес не буду вже знімати. Що тут знімати? Всі, хто дивиться, то вони принаймні мають розуміння. Оце саме центрове м'ясо. Це у нас буде свіжинка з нього. Ще візьмемо почеревину і зробимо нас на всіх свіжину. Що я хочу сказати? Мангалиця. Ну, ми знали, цей, цей кабанчик у нас, він був, видно, що він був такий сальний дуже. Е, і ми розрізали його, бачимо, що купа, купа сала, купа жиру, нічого. Це кабанчик для військових. Засолимо салко, натопимо жирку, поробимо тушонки, з чого лишиться. Е, і будуть наші хлопці грітися нашим салом, любов'ю нашою до них і вдячністю. Ось, тому, тому можна констатувати факт.
Що мангалиця, якщо не менше давати зернових, то вона буде м'ясна. Ні, ні, ти займайся. То вона буде більш м'ясна. Ну, нам не виходило, у нас, поки ми там поставили цей електропастух, електропастух, то, то прийшлося годувати так, і вони були в загоні, що зіграло негативно на кількість м'яса. Але, ще раз повторюся, повторюсь, що от ми розмовляли з хлопцями, вони просять сала. Хочеться хлопцям сала. Що витягнув з банки засолене сало, підрізав, поїв. Від тушонки їх трохи вже, ну, тушонка там же ж постійно цей сухпайок, і тушонка вона трохи надоїла. А сало нашому українському козаку не надоїсть ніколи. Тому, тому отака мангалиця, друзі. Ще ми зараз її розробимо, спробуємо її якомога акуратніше це все розібрати. Але бачимо наразі, що все, все тут, слава Богу. Ось так. Підписуйтесь на наш, на наш канал, вподобання, там коментарі, в курсі самі все, що потрібно. Поширюйте цей, це відео. Не знаю, кому заходить, то ставте вподобання, кому не заходить, можете і навіть і дизлайки ставити. Це таке. Працюємо, займаємось тим, чим можемо, допомагаємо, не стоїмо на місці, не відсиджуємось десь в тилу, а щось робимо, друзі. Успіху, перемоги нам і наснаги. З Богом.